Вимикають світло не за графіком та занадто часто. У Кам'янському масштабний пікет.
От всех слышу, что выключают часто, по 14, по 16 часов.
Мітингують у Кам'янському просто під головним офісом ДТЕК. Головне, що намагаються донести, вимикати варто, але всім однаково.
2 години є, 7 годин нема. Ну це жах. Ми згодні там 4-4. Но не так, як зараз.
Перед тим, як вийти на пікет, люди звертались не в одну інстанцію.
Сказали, проверку пришлют, такого быть не может. Це неможливо, бо у других регіонах відключають на 3 часа, на 4, а у нас по 17, по 18, по 19 годин. За інтернет платим, за домофон платим, ничего нет, света нет, электроплиты у кого не приготовить ничего невозможно.
Света нет, Wi-Fi нет. За что я плачу?
Кажуть, проблемно без ліфтів, побутових приладів і техніки. Багатогодинні відключення впливають на здоров'я, розпорядок дня і навіть роботу.
Я можу говорити про підприємців, які працюють дистанційно, оскільки 8 годин без світла і 1,5 години зі світлом вимагають від мене прокидатись навіть серед ночі, щоб закрити якісь свої поточні питання. Тому бізнес страждає в тому числі. Можна жити з відключеннями, однак з якимось фіксованим графіком.
А так вже люди з відчаю гукали керівника компанії, хотіли особисто поставити питання і отримати відповіді. До людей не вийшли, але запросили ініціативну групу та прокоментували журналістам.
Графіки впроваджуються компанією «Укренерго», за командою вводяться почергово. Одна черга, дві, три, чотири. Визначається компанія «Укренерго», передає команду по диспетчерському центру керування. Ми лише виконуємо надані нам рекомендації.
А графіки ці застосовуються некоректно.
Ні, всі графіки чітко окреслені, погодинно, і вони застосовуються і вимикаються згідно команди.
Чому в одних будинках постійно є світло, а в інших ні? Цю ситуацію пояснюють так.
Ми налагодили вже мережу, ми налагодили відключення та роботу бригад таким чином, що якщо навіть деякі будинки і підключені від тих ліній, від яких заживлена критична інфраструктура, ми їх все одно вимикаємо. Так, є ще деякі питання і проблеми, але ми над ними працюємо.
Марко Ручка, Олександр Довгань, новини 11 каналу.